Головоломка пазл ялинкова іграшка середнього рівня складності з 17 деталей. Ці деталі мають певні сторони заокруглені, а певні рівні, але іграшка у нас, як ви розумієте, повністю кругла, і вам треба буде зрозуміти, як же поєднати ці деталі і як же вони тут стоять. Ось так ось по колу вони можуть виставлятися, але тут вже рівна деталь, і до неї треба шукати якусь рівну, яка при цьому ще й зійдеться по фігурі іграшки, тому що ось ця сходиться, наприклад, так, і між ними треба ще знайти, як же поставити. Дуже цікава, прикольна головоломка, будете ось так ось крутити, чи цим боком вона стоїть до кола, чи ось цим боком вона стоїть до кола, і як же вони всі зійдуться своїми ось цими рівними частинами. Теж ця деталь поставити її ось так ось, або ось так ось, або, можливо, ось цією ось стороною вона буде стояти. Багато варіантів і багато деталек, які мають різну форму і різні виступи. Ось ця ось навіть має тільки одну рівну сторону, а інші вони навпаки як виїмки, тобто не півкруглі ззовні, а півкруглі всередину, щоб приєднатися до ось цих ось якраз деталей, які мають півкруглі сторони забагато де. Ось така святкова головоломка до зимових свят, а замовити можна у Puzzlenge.